Атака невідомих дронів на Підмосков'я. Зафіксовано проліт БПЛА. У ніч проти 18 липня жителі Московської області повідомляли про атаку невідомих дронів, зокрема над містами Дмитров та Солнечногорськ.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч проти 18 липня мешканці Солнечногорська та Дмитрова в Московській області стали свідками масованої атаки безпілотників. У мережі з'явилися відео моменту прольоту одного з БПЛА над Дмитровом, а також кадри безпілотників у повітряному просторі Дмитровського округу. За словами очевидців, один із дронів пролетів так низько над житловими районами, що викликало паніку серед місцевого населення. Приліт був, так коментували ситуацію очевидці в соціальних мережах. Також йдеться про те, що російська протиповітряна оборона нібито збила щонайменше 4 українських безпілотники. Офіційних коментарів від Міноборони РФ наразі немає. Однак повідомляється, що атака могла бути спрямована на столицю Росії – Москву. Нагадаємо, 5-6 липня через дронову загрозу в аеропортах Москви та Санкт-Петербурга відбувся транспортний колапс. Через скасування сотень авіарейсів у аеропортах застрягли сотні пасажирів. Цей колапс лише за 2 дні міг коштувати російським авіакомпаніям близько 20 мільярдів рублів, понад 250 мільйонів доларів. На тлі цього Путін 7 липня несподівано звільнив міністра транспорту Романа Старовойта, який пропрацював на посаді трохи більше року. Причини звільнення вказані не були. Кремль повідомляв, що виконувачем обов'язків міністра транспорту призначено тепер Андрія Нікітіна, екс-губернатора Новгородської області. Відповідаючи на питання щодо раптового звільнення Старовойта та швидкого призначення Нікітіна, речник президента Пєсков заявив таке. На думку президента, професійні якості та досвід Андрія Нікітіна найкраще сприятимуть виконанню завдань цього надзвичайно важливого відомства. На додаткове запитання журналістів, чи означає звільнення, що Путін втратив довіру до Старовойта через ситуацію в Курську, де останній був губернатором, Пєсков відповів: про втрату довіри кажуть тоді, коли є формулювання про втрату довіри. У цьому указі такого формулювання немає.
Видання Reuters із посиланням на два анонімні джерела у транспортній галузі повідомило, плани щодо заміни Старовойта на Нікітіна розглядалися ще до Міжнародного економічного форуму у Санкт-Петербурзі в червні. Третє джерело в галузі зазначило, що відставка Старовойта розглядалася уже кілька місяців і була пов'язана не з транспортом, а з корупційними скандалами в Курську. Нагадаємо, авіаколапс у Росії розпочався 5 липня. Тоді через загрозу дронової атаки була паралізована робота аеропортів, пасажирів годинами тримали у літаках.